KazkarUA. Казковий серіал "Пригоди маленької Лєри". Серія третя. Маленька дівчинка з великим серцем. Лєра йшла вздовж берега, насолоджуючись свіжим морським повітрям, коли раптово почула гучний свист. Вона озирнулася і побачила дельфіна, який з великим поспіхом плив в її напрямку. Заспівав дельфін, але маленька дівчинка, не знаючи мови дельфіна, нічого не зрозуміла. Дельфін ще дужче заволав.
Ой, тобі потрібна допомога?
Запитала Лєрочка.
А як я можу тобі допомогти?
Запитала Лєра, дивлячись на дельфіна здивовано. Дельфін пояснював, що сталося, але дівчинка так і не зрозуміла, про що він говорив. Тоді Валерія згадала, що тато їй казав, що не все потрібно слухати вухами. Так, іноді серце чує набагато більше, аніж можна сказати словами. І коли наступного разу заспівав дельфін, дівчинка все зрозуміла.
Моє маленьке дельфінча застрягло в рибальській сітці. Я не можу його звільнити. Ти можеш допомогти врятувати його?
Попросив дельфін з тривогою в голосі. Лєра, як дівчинка відповідальна, одразу кинулася на допомогу. Вона швидко надула свій матрац, який завжди носила з собою, та стрімко попливла за дельфіном. Перебуваючи на морі вже третій день, Лєра стала вправною морською мандрівницею. По дорозі дельфін вказував Лєрі правильний шлях. Вона пливла все швидше, захоплюючись швидкістю та вітром, що грався її волоссям. Нарешті вони дісталися місця, де дельфінча застрягло в рибальській сітці. Лєра схопилася за сітку та, як колись вчив її старший брат, що був спортсменом, почала тягнути її в різні боки. Сітка розірвалася і звільнила маленьке дельфінча.
Дякую тобі, Лєро, ти справжня героїня.
Виразно висловив свою вдячність дельфін.
А як інакше?
Сказала дівчинка.
Батьки завжди говорили мені, що ми повинні допомагати одне одному, а особливо допомагати слабшим.
Відповіла Лєра з посмішкою. Радісні дельфін та Валерія повернулися на берег, де вже чекала занепокоєна мама.
Де ти була, Лєро? Я дуже хвилювалася.
Сказала мама, обіймаючи Лєру.
Ми врятували дельфінча.
Він застряг в рибальській сітці, але я допомогла йому звільнитися, розповіла Лєра з ентузіазмом. Мама погладила Лєру по голові та сказала: «Ти справжня героїня, дорога моя. Твоя мужність та здатність допомагати іншим – це цінність, якою ти повинна пишатися». Цього дня, лягаючи спати, Лєра подумала, як це чудово врятувати когось, хто потребує допомоги. Вона зрозуміла, що навіть найменші люди можуть здійснити величезні зміни в світі, якщо вони мають сміливість і вміють слухати і чути, навіть тих, чиєї мови вони не знають. Кінець третьої серії. Тобі цікаві пригоди маленької Лєри? Що ж, тоді підписуйся на канал та став вподобайку.